Буде розглядатися можливість надання довгострокового кредиту для модернізації водоканалу. Це є саме про, йде мова про підняття води і транспортування до споживачів.
Проект передбачає надання кредиту під гарантії Мінфіну. Ну, особливістю тут є те, що не під гарантії муніципалітету надається кредит. Умови кредитування до 30 років з відстрочкою платежу по тілу кредиту до 8 років. В рамках реалізації цього проекту там передбачається не виключно, ну, кошти на модернізацію, реконструкцію мереж і обладнання, так само передбачає можливість закупівлі спеціальної техніки. І ми ведемо так само розмови спільно з водоканалом над тим, щоб передбачати відновлення вулиць після проведених ремонтів.
8 років – це є пільговий період, за який водоканал зобов'язаний освоїти цей кредит. Жодної копійки на його рахунок не надійде. Це абсолютно є між державою Україною і Європейським банком угода, закон України про ратифікацію цієї угоди.
У нас на сьогоднішній момент, якщо не сама дорога вода в Україні, то одна із. Дуже би не хотілося, щоб це сьогоднішнє рішення вплинуло на тариф і його підняття.
От, оскільки існує така можливість відповідно до міждержавних угод залучати кошти Європейського інвестиційного банку, вважаємо за доцільне наразі вивчити і в разі позитивного рішення Міністерства фінансів і інших державних органів скористатися цією можливістю отримання коштів.
Голосуємо в цілому. За 25 рішення прийнято. Шановні колеги,